Розмальовують гільзи, аби допомогти Зе Ес У. Студенти, діти та професійні художники розпочали такий проєкт. Він має назву «Квітуча Україна». Двоє його представників зараз з нами в студії. Дев'ятирічна Анна Тищук, Соледара. Вона виїхала на початку війни у Хмельницький. Там вона не просто вчиться у художній школі і чекає перемоги, а збирає кошти на допомогу восьмому полку сил спеціальних операцій, у якому служать земляки Анни Соледарівці. Допомогти цьому підрозділу можете і ви, наші глядачі. Ведіть у пошуки митці для перемоги «Квітуча Україна» і допоможіть, будь ласка, закрити збір на РЕБ ціль сто тисяч гривень. Ну і також з нами у студії Наталія Ніколайчук, народна художниця України. Дякуємо, що завітали до нас і не одні, а навіть з експонатами такими цінними, про які ми потім згодом поговоримо.
Вітаємо вас.
Я знаю, що цикл ваших творів називається «Перевтілення». Скажіть, це Франц Кафка вас надихнув своїм твором на назву таку.
Ну, ви знаєте, мабуть, мистецтво, воно пронизує, ну, актуальністю.
Чому так назвали? І розкажіть про експонати.
І є ідеї, які протягом тисячоліть і п'ятсот років продовжуються. Я думаю, що перевтілення – це, ну, те, що зв'язано з мистецтвом, з образом, де ми хочемо перевтілюватися, ми хочемо змінюватися, ми хочемо оновлюватись, але продовжувати традиції.
А, ну, а в даному випадку перевтілення – це про перевтілення фізичне. Тобто ви гільзу перетворюєте в об'єкт, арт-об'єкт, це такий, я так розумію, це гравіювання.
Да.
Яка подальша доля цих гільз?
Ну, ви знаєте, так сталося, що до мене звернулися, що можна зробити, щоб на допомогу, ну, нашим воїнам, якраз от парамедики для, ну, того, щоб вони могли реабілітуватися. І, звичайно, виїзди, допомога за кордоном, вона пов'язана, ну, знаєте, з якимось обміном, що треба, ну, от якось обмінювати. І так вийшло, що е, у мене відкрилося нова, нове життя мене як графіка, от, де я займалася багато гравюрою, великими гравюрами, ліноритом, офортами, це травлення азотною кислотою. А тут з'явилася актуальність, розумієте, де потрібно, а воно е, сьогодні, і ти, оці навички, вони дають певну свободу мені. От, і, звісно, наслагу. Я вважаю, що на кожній своїй цій, ну, гільзі я створюю якби візуальну молитву.
Угу.
От я коли її...
А воно, до речі, схоже трохи на ікони, там, коли роздивитися.
Ну, ну ікона – <laughs> це таке, ну,
Ну, збірний образ,
Мистецтво індивідуальне, хто що бачить,
мистецтво.
так, це дуже, дуже...
так?
От я вам хочу сказати, коли ну, попадає, ну, гільза, на ній вже вибух був, вона вже відбулася. В неї вже там є свій малюнок. От якщо ви, ну, побачите, тут якесь от зазеленення, є якісь фактури такі від е, вибуху.
Угу.
Він уже залишив свій, ну, якби, знак.
Слід.
От. А мені, як ну, художнику, який креативно до цього підходить, я, як воно надихає мене на, на ці образи. Звичайно, зв'язане, от ви бачите тут вода, природа, людина, а золото – це тому що воно пов'язане ну, з якоюсь сакральністю, святістю і величчю.
А вас, вас дуже уважно Анна, наша молода гостя, слухає.
Да.
Не перебиває.
Анно, так, як ти долучилася до проєкту? І я так розумію, на столі це твоя робота, розкажи про неї.
Це перше.
Це моя перша робота. М, Я її, я їздила в Самчики, це село, е, там, де такий розпис. Мені дуже сподобався, і мама мені предложила зробити так, таку, м, да, такий, е, такий арт,
Ну, арт, арт, арт-об'єкт, так,
Що зображено тут, що відрізняє саме цей розпис?
арт. Тут відрізняється то, те, що, що тут е, ну, немає тих вибухів, які, які вони тут е, зроблені, відстріляні е, нашими військовими по е, тих, е, да, по ворогу.
по ворогу. Але це ер пе ге, так?
Так, це Р П Г.
О, навіть ти знаєш в дев'ять років, що це таке. Ось так от склалось.
На жаль.
Так. Навіть ви співпрацюєте з військовими, які передають вам такі об'єкти спеціально для проєкту.
Да.
Це певний підрозділ, на який ми казали і якому хочемо допомогти також зібрати на реби. Це полк, восьмий полк сил спеціальних операцій або різ, з різними військовими.
Ну, там була виставка в Золотих Воротах, де експонувалися і мої твори, і от Аніни твори, ще багатьох і дітей, і дорослих. От, і було дуже приємно, що в такому місці, як Золоті Ворота, які от були воротами, <laughs> які не пустили Орду, от, е, ну, є, то там от відбулася ця акція. І ви знаєте, е, можна багато говорити про то, як ми це робимо, для, для чого ми робимо, це все слова. От, мені хочеться, щоб це зацікавило когось, щоб хтось хотів це, ну, придбати і допомогти, звичайно, ну, З С У. Бо коли були м, різні висловлювання, а тут зайшли два хлопці, і у них е, нема верхніх кінцівок, в одного і другого. Знаєте, тут уже розмов ніяких не може бути.
Аню, ми бачимо, що на твоїй вишиванці щось перегукується із самчиківським розписом. Це також ти там придбала цю вишиванку, сукню?
Е, на жаль, ні. М, Ми е, купили е, ручної роботи цю вишиванку.
Надзвичайно красиво.
Е, у знайомої, вона хмельничанка, і, зв'я- е, цей, і нам зв'язала таку е, вишиванку.
Як тобі взагалі в Хмельницькому? Тому що ти з Соледара, я сказала, і з родиною переїхала, вимушено переїхала там. Розкажи, ти пішла наново в школу, чи знайшла друзів? Ну і також ти в художню школу зараз пішла і відвідуєш її. Як тобі там? Як ти розпочала ось таке нове життя?
Е, спершу ми шукали школу. М, В першій школі мені не дуже сподобалось, я там м, ридала із-за вчительки.
Вирішила змінити, так?
Так, я вирішила змінити школу, вона мені вже сподобалась, і потім мене мама записала, звичайно ж, на художню школу, як ж без неї. Е, ця художня школа мені дуже сподобалась, я знайшла гарних друзів собі, я там е, ро- веселюсь, я там розмовляю. Е, не можу ще сказати. Що.
Мама за кадром якраз <laughs> за всім спостерігає, і ми запитаємо детальніше про те, що віддала до школи.
Але ти, але ти кажеш, що мама, ну, та, власне, з цією ініціативою тебе так познайомила, а ти одразу погодилася? Сказала, так, буду розмальовувати.
Е, е, спершу я м, ну, не знала, чи м, треба взяти, де ми взя... візьмемо. А мама потім сказала, потім я згодилась. Потім мама сказала, типа татові, він якраз був на службі, і він е, мо- міг таку річ дати нам через нову пошту. Дякую новій пошті, що м- може е, перевести ці речі.
Там маркетплейс відразу.
Е,
І так, і так потім ти створила ось такий витвір мистецтва. А виходить, ви їх розпродаєте на аукціонах, так? І можна навіть придбати, якщо хтось побачить.
Так, як відбувається оцей донат за арт-об'єкт?
Ем, так.
Ну, це створюється акція, от на території жінок. Якраз є, ну, вона влаштувала цю, ну, акцію в Золотих Воротах. Це вже поєднання і музея, і, і людей, які займаються історією Києва.
А знайти в Гуглі можна вас, да, якщо сподобались зараз нашим глядачам ось ці.
То вони... Це виставлено через територія жінок, так називається ця акція.
Це громадська організація? А, акція. Угу.
І ми в рамках цієї акції виставили, бо, бачите, Аня каже, що це їй прислав тато, і то, і тут у кожного свій матеріал, тому в мене теж є, ну, парамедики, які присилають свої противотанкові, ну, такі більш короткі гільзи, і в мене цілий цикл, який називається «Перевтілення».
Угу.
Розумієте, неможливо одну роботу назвати так, це якби цикл, який продовжується. Тут є цікавість, от, ну, якби для Ну, що форма ротонди, і коли вона, ну, крутиться, то ти змінюється весь час ракурси, коли ти над цим працюєш. Тобі ж іде постійна, ну, така імпровізація, і виходить, що, ну, скоріше йде випроміняння духу, ніж, ну, різні є розписи. От є Самчиківський розпис, прекрасно. Вони, вони розписують його.
Аню, а надалі ти будеш створювати такі об'єкти?
Це,
Е, якщо буде така можливість, то звичайно.
Хочеш? А треба ще один прислати ер пе ге або відстріляну тубус.
да.
Так?
Ну, я так розумію, що в кожного об'єкта є своя історія, і під цю історію також йде допомога.
Да, да, під кожну, під кожну.
Тобто, в даному випадку ер пе ге – це на збір засобів радіоелектронної боротьби, ку ар-коди, так.
Да. Да, там є ку ар коди і на кожний. <laughs> Да.
А у вас тоді яка історія? Ви говорите про парамедиків, це якась окрема історія, а, а от з цими гільзами?
Значить, про медики окремо, а, а тут якраз ті, які, ну, бригада, яка займається розмінуванням.
За цими гільзами, да, яка стоїть історія?
Їм треба придбати спеціальний пристрій для того, щоб вони краще зробили свою таку відповідальну роботу. Звичайно, я не знайома, ну, безпосередньо з військовими. Я співпрацюю з тими, хто, ну, єднає нас. Але це не має значення. Я з'єднана духом. І мені, ну, знаєте, от, ну, як якесь проникнення відбувається. У мене був такий випадок, де артилеріст привіз ці снаряди і попросив зробити для нього персонально. Микола артилеріст, от, і він е, зробив. І каже, зробіть мені. Я не знала, як це, ну, от як я йому персонально, я що портрет мушу робити, чи якісь якісь знаки.
Ви хвилювались дуже, так?
Але в нього багато татуюважу, якоїсь своєї атрибуції. І, і я кажу, давай я намащу тобі руки, і, і ти отак візьмешся, і твої відбитки, ну, залишаться, а я вже там свої от якісь такі моменти. І ви знаєте, відбулося якесь таке проникнення, бо я так хвилювалася, щоб він був живий, молилася, коли... Ну, це не та молитва, ну, така канонічна, а от я беру і починаю це робити, і йому надсилаю. Я працюю, <laughs> я працюю, він працює, і зараз ми, ну, теж на зв'язку.
Аню, а на що ти зібрала? Бо ти також активно допомагаєш силам оборони. На що тобі вже вдалося зібрати кошти? В дев'ять років.
Е, на... Мені на перший реп я зібрала на перший реп для теж восьмого полку. Е, це три реба.
За...
Ну, один реб, але там три ці штуки.
Ну, вони там складні, так. Ми спілкувалися сьогодні військовим, там і рюкзаки, є різні типи.
Да. Е, е, Поки що ми перший реп зібрали, а по.
Молодець, в дев'ять років вже зібрала, тому що вони немало коштують, і треба, ми закликаємо ще раз наших глядачів також перейти в гуглі, ввести «Митці для перемоги», «Квітуча Україна» і допомогти Ані да.
Е, да.
закрити цей збір. Там сто тисяч мета, якщо кожен українець, хто скільки зможе задонатить, ми обов'язково допоможемо цій дівчинці, яка вже в дев'ять років своїх такі добрі справи робить.
Дякуємо вам, дуже благородна справа. Наталія Миколайчук, народна художниця України, Анна Тищук, учениця художньої школи, були гостями прямого ефіру марафону «Єдині новини».